Під час різких поривів вітру або непогоди дерево або його велика гілка впала на людину. Який ризик травматизму несе в собі ця подія?
Несприятливі погодні умови та форс-мажорні обставини з великою долею вірогідності можуть призвести до падіння дерев. І нерідко на тротуари на вулицях, де в цей момент йдуть перехожі. Падіння вниз може спричинити великий ризик травматизму для людини. І от якщо це вже, на жаль, сталося з вами або з кимось поруч, який алгоритм дій, дізнались досвідченої інструкторки з першої допомоги.
В першу чергу, звісно, ми розуміємо, що дерева падають у нас у періоди поганої погоди, коли великий там ураган, вітер або, можливо, обледеніння, як було у нас нещодавно. Це все нам дає розуміння того, що в цей момент часу або період часу нам необхідно бути більш обережними, більш обачними і слідкувати за всім, що відбувається навколо, адже це постійні ризики для нашого здоров'я та нашого життя. Відповідно, найбільшими ризиками є травми і, звісно, дерево може впасти дуже нещасливим чином і вбити людину. Якщо це найменший варіант, це якісь там отримані травми, подряпини, то відповідно діємо за стандартними схемами, тобто накладаємо тиснючі пов'язки, зупиняючи кров, і іммобілізуємо кінцівку до моменту або прибуття швидкої допомоги, якщо це необхідно, якщо нам необхідно зміститися з місця, тому що є ризики додаткових обвалів дерева або інших гілок, або ще щось таке. Якщо немає ризиків, що ще щось на нас може впасти, тоді ми можемо просто залишитися на цьому місці. Якщо нам хтось допомагає, то там допомогти підвестися, переміститися у більш зручне місце. Але якомога менше рухаємо людину, якомога менше турбуємо кінцівку, яка є пошкодженою, для того, аби менше її додатково травмувати. Далі, якщо у нас вже прибула швидка допомога, то відповідно вони госпіталюють людину і будуть надавати там вже кваліфіковану допомогу. Найкраще взагалі оминати місцевості, де ви не впевнені, що відбувалися чистки дерев, які відбуваються щосезонно і мають відбуватися, якщо ви не впевнені в якості обробки цих дерев. Є можливість обійти, будь ласка, обходьте, навіть це може бути умовно проїжджа частина, тому що дерева, коли починають падати, відповідно пішохідні зони теж завалюються деревами, але знову ж таки тоді слідкуйте за іншим ризиком, що вже може бути з боку транспортних засобів.
І надалі, коли все-таки біда якась сталася, кличте на допомогу. Якщо, наприклад, ви залишилися сам на сам з цією бідою і є привалені деревом, то кричіть, кликайте на допомогу, аби вам хтось прийшов і принаймні викликав уже спеціалістів, які зможуть безпечним чином для вас прибрати власне це дерево або гілку і надати кваліфіковану медичну допомогу. Тут ми не можемо якось фокусуватися на якихось вікових групах, тому що дерева, на жаль, не обирають, на кого падати і на кого не падати. Вони будуть падати всюди, і це залежить лише від погодних умов.
Якщо ж під час негоди або сильних поривів вітру дерево або його великі гілки впали на перехожих та заблокували їх рухи, слід виконати наступні дії. Це може звести до мінімуму ризик виникнення серйозних травм. Що робити, якщо на людину впало дерево? Швидко дістати постраждалу особу з-під таких завалів, якщо немає ризику для її життя та здоров'я. Якщо неможливо дістати людину, слід обкласти її кінцівки ємностями з льодом чи холодною водою, туго забинтувати кінцівки до місця здавлювання, забезпечити рясне тепле пиття, дати знеболююче та накласти кровоспинні джгути, підняти дерево та визволити постраждалу особу якомога швидше, за потреби накласти шини та доправити до лікарні на огляд медикам.